України з Росії їздити можна з закордонним паспортом і лише через міжнародні пункти пропуску. Такі правила 16 березня запрацюють для росіян, які живуть в прикордонних районах. Поки що вони користуються спрощеною системою через місцеві пункти пропуску. Їх на весь кордон 7. Про це розповів помічник голови Держприкордонслужби Олег Слободян. Поширюються на жителів прикордонних районів інші правила, зокрема можливість перебувати в Україні громадянам Росії не більш як 90 днів, і це раз на півроку. Також Слободян каже, що довідку з військкомату з військовозобов'язаних не вимагатимуть при перетині кордону. Такого рішення не приймали.
Державна прикордонна служба діє виключно в межах своєї компетенції та в межах діючого законодавства. На даний момент жодних законодавчих змін до базового закону України, який регламентує порядок виїзду громадян України за кордон та в'їзду громадян України на територію України, не вносилось. Тому ніяких додаткових документів для виїзду за межі України не потрібно.